У зв'язку з несприятливими погодніми умовами військовослужбовці Збройних сил України протягом минулого тижня продовжували надавати допомогу потерпілим у Криму. Так, особовим складом Центру військ берегової оборони на автошляху Сімферополь-Армянськ зі снігового полону вивільнено 53 вантажних і легкових автомобілів та автобусів. Також 5 одиниць автомобільної техніки Центру військ берегової оборони ВМС на прохання керівництва Ради міністрів Криму у різних районах півострова забезпечували роботу ремонтних бригад районних експлуатаційних служб «Крименерго», які ліквідували наслідки буревію, обриви на лініях електропередач. Подробиці знає наш кореспондент.
Коли співробітники Міністерства з надзвичайних ситуацій вже не встигали розгрібати снігові замети та евакуйовувати людей і автотранспорт, що у них потрапили, керівництво Кримської автономії звернулося за допомогою до командування Військово-морських сил Збройних сил України.
Вранці в понеділок, 8 січня, до командувача військово-морських сил адмірала Максимова звернулась Рада міністрів Автономної Республіки Крим щодо надання допомоги силами військово-морських сил в ліквідації наслідків чрезвичайної ситуації, яка склалася в Криму у зв'язку з штормовим вітром і сніговими заносами на трасах Автономної Республіки.
Потрібно було допомогти в розчищенні доріг, доставці пального, визволенні із засніженого полону автомобілів. За рішенням командувача флоту адмірала Віктора Максимова від Центру військ берегової оборони військово-морських сил було виділено людей та автомобільну і бронетанкову техніку на допомогу у рятуванні людей.
Від військово-морських сил Збройних сил України для ліквідації наслідків сложившейся ситуації було виділено вантажних автомобілів 8, 2 БТР-80 і 2 топливних наливника. Сама важка ситуація склалася в районі траси Гвардійське-Сімферополь. Важкі погодні умови – це вітер порядка 35 метрів на секунду, також температура повітря до мінус 18 градусів Цельсія повністю паралізувала цю трасу. Пробка автомобілів складала порядка 20 кілометрів. До 250 вантажних та легкових автомобілів оказалося в снігових заметах.
Також адмірал Віктор Максимов прийняв рішення на виділення координаційної групи до штабу ліквідації наслідків стихії, що було створено при Раді міністрів Автономної Республіки Крим.
За наказом командуючого військово-морських сил в командуванні військово-морських сил була розгорнута группа по ликвидации наслідків чрезвычайных ситуаций природного техногенного характера. Такая же группа была разгорнута в Центре військ береговой обороны в місті Симферополе. Я с начальником морской инженерной службы полковником Крыжановским убыл до Рады министров Автономной Республики Крым и Вошел в состав штаба по ліквідації чрезвычайной ситуації, яка сложилася на території Автономної Республіки Крим.
Після цього 15 військових моряків за допомогою автомобілів КРАЗ разом із спеціалістами Міністерства надзвичайних ситуацій, буксирами стали витягувати із засніжених заметів застряглі вантажні автомобілі та фури.
Дані моряки працювали на автомобілях КРАЗ і займалися тим, що розграждали дорогу шляхом буксирування важких автомобілів і прибирання їх з шляхів. Силами військових моряків було прибрано порядка 52 автомобілів.
Протягом доби з 23 години вівторка до 22 години середи із засніженого полону військовими моряками було звільнено більше 50 автомобілів разом із людьми.
За допомогою потужних автомобілів типу КРАЗ подавали воздух на фури, закачивали воздух в їхню пневмосистему, подкуривали акумулятори, за допомогою жорсткої сцепки витягували з кюветів ці автомобілі, ставили їх на розчищений шлях. І потім ці машини потихоньку двигались в напрямку Сімферополя, тим самим пробивали путь. І так десь приблизно по 300-500 метрів за годину в течение доби була розчищена дана траса.
Окрім того, рішенням командувача військово-морських сил адмірала Віктора Максимова було виділено 4 автомобіля паливозаправники. Вранці 8 лютого два з них, наповнені бензином і дизельним пальним, вирушили до місця події, де стояли легковики без пального. Їхні власники відмовилися евакуйовуватися та залишити на трасі у заметах свої автівки. Всю ніч вони обігрівалися від працюючих двигунів та витратили усе пальне.
Складна ситуація безпосередньо, коли моряки працювали на цій трасі, була в тому, що деякі водії, вони просто ігнорували ту ситуацію, яка знаходиться. Це дорогі вантажівки, дорогі автомобілі. І вони просто казали, що нам не потрібно, ми нікуди рухатися не будемо, ми будемо сидіти тут і ждати, поки буде хороша погода. Але наша важка техніка не могла пройти через ці джипи, через ці машини. Ну, насильно ми не могли їх доставати з машини, рухати ці машини, тому приходилось їх об'їжджати. На жаль, у нас ще є такі люди, які, ну, байдужі до даної сложившейся ситуації.
Після цієї наради голова Ради автономії Анатолій Могильов побував на ділянці автотраси, де працювали військові моряки, та на власні очі побачив їхній внесок у справу спасіння людей.
Понимаете, что погода аномальная. Аномально холодная и такой ветер. Ветер более 30 метров в секунду, это в переводе на километр в час, это более 100 километров в час. Естественно, сдувается практически с полей не только снег, но и грунт, и на дорогах такие вот переметы.
В принципе, со вчерашнего дня работает штаб в Совмине, где задействованы все силы министерства, которые есть только в Крыму. Активное участие принимает Минобороны и МВД. Техника, которая имеет повышенную проходимость с Минобороны и с МВД, она была задействована тут вчера всю ночь. Вот вчера у меня последний доклад был по ситуации здесь, 1:30 ночи мне докладывал Олег Рифатович о том, что происходит здесь. В принципе, дорогу сейчас уже расчистили. Слава богу, никто из людей не пострадал. Все люди, так сказать, спасены, вывезены, обеспечены питанием, обеспечены горюче-смазочными материалами, вся техника имеет запас топлива, и поэтому мы эту ситуацию нормализуем полностью. Она под контролем, в Совмине заседает штаб на постоянной основе, представители всех министерств и ведомств там находятся круглые сутки, они коммуникаторы по взаимодействию всех и вся. Вот сегодня мне начальник МЧС докладывал о том, что он благодарен и милиции, и Минобороны, о том, что вчера тут всю ночь работала тяжелая техника, которая обеспечила всю, так сказать, проезд по дорогам.
Все не так гаразд і в військово-морських силах України. Внаслідок погіршення погодних умов у декількох гарнізонах південної бази військово-морських сил України виникли нестандартні ситуації. Зокрема, у чотирьох військових містечках були перебої з постачанням електроенергії.
Внаслідок різкого такого погіршення погоди дійсно в декілька гарнізонах були нестандартні ситуації, але ми прогнозували, ми мали прогноз погоди, сили у нас були готові, штормові готовності були введені завчасно. Тому я вважаю, що ми завдяки злагодженій роботі, яка була проведена заблаговременно, завчасно, ми мінімізували втрати. Однак в чотирьох гарнізонах, в чотирьох військових містечках були перебої з подачі електроенергії, були запущені додаткові джерела електроживлення, дизель-генератори. І, значить, це було поновлено в Сакському гарнізоні, де дислокується морська авіація, було вітром порушено дахи службових приміщень паркової зони. Зараз йдуть роботи з відновлення.
Командувач флотом та заступник голови Ради Автономної Республіки Крим дали вказівку скласти списки тих військовослужбовців, які відзначилися при ліквідації наслідків стихії, з метою їхнього заохочення. Але поки що моряки та військова і спеціальна техніка підрозділів військово-морських сил знаходиться у готовності продовжити рятувати.